Діагностичне відділення Знам'янської міської лікарні працює з 2001 року та надає широкий спектр діагностичних послуг. Діагностика відіграє ключову роль у медицині та охороні здоров'я. Вона дозволяє виявити різні захворювання на ранніх стадіях, навіть коли симптоми ще не проявляються. Це може суттєво покращити шанси на успішне лікування. Завідувачка відділенням, лікарка-рентгенолог Валентина Стонога розповіла про можливості відділення, які види діагностики надаються та про важливість своєчасних обстежень для пацієнтів.
Діагностичне відділення Знам'янської міської лікарні організовано було в 2001 році. До складу діагностичного відділення входить кабінет флюорографічного дослідження, кабінет, рентгенівські кабінети, кабінет фіброгастродуоденоскопії, кабінет ультразвукової діагностики і кабінет комп'ютерної томографії. Кабінети працюють рентгенівські наші цілодобово. По всіх відділеннях пройдемось, подивимось. Цифровий апарат Мовіплан італійський встановлено в 23-му році. І переваги цифрових апаратів в тому, що зменшено набагато променеве навантаження, тобто пацієнт перебуває під впливом променевих лучів дуже малий час. Так що в цьому їх перевага і точність зображення. Зображення, плівку не треба проявляти, вона переноситься або на папір, або на електронний носій. І також, можливо, на плівочку цифрову. В кабінеті номер 16 розміщений також комплекс мамографічний, рентген-діагностичний. Тут проводимо дослідження, скринінгові дослідження жінкам. Значить, жінкам від 40 до 50 один раз на 2 роки і після 50 один раз в рік робимо кожного року. Якщо знаходяться якісь зміни в структурі молочних залоз, рекомендуємо жінкам зробити ультразвукове дослідження, якщо і контрольне обстеження через 3-6 місяців, якщо знаходимо якісь доброякісні зміни. Звичайно, якщо злоякісні, підозра на злоякісне утворення, направляємо в Кіровоград, в онкодиспансер.
Ультразвукове дослідження – це більш безпечний метод обстеження пацієнтів. І як я розповідала, що тут обстеження внутрішніх структур організму людини проходить за допомогою ультразвукових хвиль, які сконцентровані в датчику апарату, ну, за допомогою якого сканується. І потім на моніторі вже лікар ультразвукової діагностики розшифровує дані від кожної тканини, від патологічно зміненої або здорової, різний сигнал. Виходить різний ехосигнал, і потім лікар ультразвукової діагностики це все бачить і розшифровує, потім висновок робиться.
Ендоскопічний кабінет. Тут ми проводимо ендоскопічні дослідження шлунка, 12-палої кишки, стравоходу. Кроме того, ми ще тут робимо бронхоскопію, це бронхи, трахею обслідуємо. Ну і іноді робимо біопсію, коли це потрібно.
Сучасний комп'ютерний томограф 32 літра. Значить, в чому переваги нашого комп'ютерного томографу, що він також несе зменшене променеве навантаження, чим було раніше при комп'ютерних томографах.